Що обі це сталося? Зачиняємось! Кому ще по останній? Давай знову до тебе. Скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. Ти мені скажи, у нас з тобою серйозно? А для тебе серйозно це як? От молодь, тож не в під'їзді. Вибачте, міскіті. Опа, братуха, я твоя же Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм кутом. Люблю котів, а я собака. Чи раз у дому... А хто питає? Зайду, гляну. акуратно, у мене ж буток. Хто ти за так? Ла або я отримаю, що хочу, або з тобою. Говоритиме ві. Ті на кого ти нарвався, ще ті відморозки. Я взагалі не в темі. <плес> Якого ти херачиш, у пиху коза! Якого ти втягну мене в цю фігню? <плес> <плес> Вітаю в нарні. <плес> і скільки ж тут? Чотири Чорт. Кожен отримує частку. Росіяни, пуерториканець і юдеї. <плес> чого ти <плес> чого? А що буде зі мною, Тобі хана. Те, чого ти боїшся і від чого тікаєш, все одно нас дожине. Раджу пристебнутись. Що, бляха, відбувається. Капро! Або ми йдемо далі, або розходимось. Не розходимось. <плес> <плес> Доведи що ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно. Я все володнаю. <плес> Я так розумію, ти не єврей. Єш сухоребрий. сухаребрий. бо образиться. <плес> <плес> ти мені подобаєшся.